Так, приїхав чоловік, каже, виори мені город. Так кажу, без питань. Ну там тільки кукурузи трішки. Та без питань Lemken все візьме. Трішки кукурузи. Погребена у валках. <clears throat> Так само тут валок. І далі там один, два, три, чотири.
Всім зарадили раз, просто спілкуються даний час. Звично вітаю з першим зробив вже так раз. Зробив фото синій,
Да, який би всесильний не був цей Lemken, але проти такого я не знаю це. Яке треба відстань між стійками. Е, три валка проскакує і далі забиває, суне. Сюди ось раз, два насунув, третій і тепер плюнув. Та й їде цей хазяїн, щось тут робить. Аби воно ще було розкидано по всій площі, то друге діло. Якщо воно в валках згребене, не розумію.